Доброго дня, малята! Є таке традиційне українське свято Старий Новий рік. За традицією, напередодні цього свята українці ходили один до одного в гості, бажали щастя і добробуту. Одну з таких щедрівочок ми сьогодні з вами вивчимо. Приготувалися? Спочатку вивчимо слова. Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки. Сію вію, сію вію із торбинки. Ще разочок повторимо. Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки. Сію вію, сію вію із торбинки. Молодці. Наступний куплет. Сію вію із зернятка зоренята. Хай добром проміниться кожна хата. Сію вію, сію вію зоренята. Ще разочок. Сію вію із зернятка зоренята. Хай добром проміниться кожна хата. Сію вію, сію вію зоренята. Молодці. Наступний куплет. Як моя торбинонька порожніє, то навколо радістю світ повніє. Сію вію, сію вію і радію. Молодці, ще разочок. Як моя торбинонька порожніє, то навколо радістю світ повніє. Сію вію, сію вію і радію. Чудово! А тепер давайте заспіваємо цю щедрівочку. Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки. Сію вію, сію вію із торбинки. Сію вію зернятка, зоренята.
Хай добром проміниться кожна хата. Сію-вію, сію-вію зоренята. Як моя торбинонька порожніє, то навколо радістю світ повніє. Сію-вію, сію-вію і радію. Молодці!